Отже, друзі, всім привітики! Пам'ятаєте, колись ми з вами спілкувались на рахунок того, які ж у нас будуть преми, а ось вам і найкращі лоти, які можуть виходити зараз у World of Tanks. На даний момент продається СУ-130ПМ, вибухова міць із внутрішньоігровою знижкою в 25%. Ви можете придбати СУ-130ПМ, це потужна радянська ПТ-САУ, яка має точну 130-мм гармату, що завдає 520 одиниць шкоди з пострілу і 243 мм бронепробиття. Переміщатися між найкращими снайперськими позиціями з максимальною швидкістю в 65 км та заставайте супротивника зненацька влучними пострілами з дистанції. Що ж ми можемо тут придбати? Вміст набору СУ-130ПМ, 3D-стиль Алтайський лис для СУ-130ПМ, один слот в гаражі, 100% екіпаж з досвідом на 2 уміння або навичок, 25 завдань X5 досвіду на перемогу на СУ-130ПМ. Ціна 18 635 золота. Звичайна СУ-130ПМ без стилів, без екіпажу та без 25х досвіду коштує 10 100 золота. Один слот в гаражі та 100% екіпаж. Також ви можете окремо придбати 3D-стиль Алтайський лис для СУ-130ПМ. Але я думаю, що вигідніше буде взяти за 10 тисяч СУ-130ПМ та окремо купити собі стиль і залишити ті якісь 5 тисяч свого золота для того, щоб, можливо, ще буде якийсь лот та зекономити. Як ви бачите, що тут є ще у нас такий ось стиль на СУ-130ПМ, доволі непоганий такий, із маскувальною сіткою, але вона нам багато не дасть. Вона дасть тільки 3% маскування до вашого основного маскування. А зараз давайте перейдемо до ангару та подивимося, де ж її купувати. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Всім привіт, друзі! Сьогодні магазин Телемарт розпочинає новий розпродаж на Новий рік. Друзі, в Телемарті зараз проходить новорічний розпродаж, щоб ви заздалегідь встигли купити подарунки на Новий рік за найкращими цінами. Це один з найбільших комп'ютерних магазинів України, тому у надійності можете бути впевнені. На сторінку розпродажу переходьте за посиланням в закріпленому коментарі та в описі відеоролика. Також акція діє з 7 грудня 2022 року і буде відбуватися до 7 січня 2023 року. Дуже великий асортимент. Ви можете обрати собі, розпочинаючи від монітора, від системника, від ноутбука і так далі. Все, що ви забажаєте, знаходиться за посиланням під відеороликом та в закріпленому коментарі. Всім гарних покупок до нового року. До зустрічі в нових відеороликах. Отже, все, що нам потрібно зробити, це просто натиснути на магазин. Зараз ми будемо її купувати. Натиснути ось на таку зірочку.
Друга вкладка. Так, що за баги? Оце вже мені не подобається. Гаразд. Отже, все ж таки ми зайшли в магазин, у нас все вийшло. Натискаємо на СУ-130ПМ, там де просто стиль показується, і купуємо СУ-130ПМ. Отже, купити за 10 тисяч. Так, добре. І я думаю, що потрібно ще придбати нам буде стиль. Все, СУ-130ПМ у нас в гаражі. У нас в гаражі і все. Будемо вкатувати її скоро. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах.